Відновлене укриття з'явилося в київському закладі профтеху. Роботи завершили за 2,5 місяці. За цей час відремонтували стелю та підлогу, оновили внутрішні мережі водопостачання і каналізації, а також облаштували системи вентиляції та кондиціонування. В укритті можуть одночасно перебувати 840 людей. Під час повітряних тривог його будуть використовувати як навчальний клас.
В даному укритті створений саме освітній простір, де саме здобувачі освіти під час заліків, під час поетапної атестації, під час навіть державної кваліфікаційної атестації можуть у безпеці пройти дане тестування і дані заходи.
І, звісно, ми враховуємо під час проведення будівельних робіт це безбар'єрний доступ для різних груп населення. В укритті є вбиральня для людей з інвалідністю, а також мобільний ліфт для людей, які пересуваються на кріслі колісному.
У даному випадку використовується автономне крісло колісне, сюди кріпиться повністю.
Під час проведення будівельних робіт була замінена вентиляція, проведено опалення. Ну, звісно, це загальні будівельні роботи, облаштування стін, стелі, підлоги, а також проведено меблювання приміщення для безперервного освітнього процесу. І обов'язково ми співпрацюємо з місцевими гравцями, це будівельними компаніями, і залучаємо українських виробників будівельних матеріалів.
В оновленому укритті вже встигли провести майстер-клас по використанню будівельних сумішей. На ньому зібрались викладачі профтехучилищ із різних куточків України. Усе, що побачили, майстри передадуть своїм студентам. Подію також перекладали жестовою мовою.
Я приїхала з Івано-Франківська, з професійно-будівельного ліцею на такий цікавий семінар. На цьому семінарі можна багато чого навчитися по новітніх технологіях, ознайомлення з новітніми матеріалами, що зараз на часі ринку.